Пані Людмила – жителька цієї п'ятиповерхівки. Російські війська поцілили в дім ракетою цьогоріч наприкінці травня.
До війни.
Тут повністю розбитий дах, вибиті шибки.
Крыши нету. Дождь как шел, дожди что были. Все текло, все текло, но до меня еще только влага дошла. Влага. А вот о, наверху, на моем же стояке, там уже обои отпали, уже все там, воды полно. Так что вот так мы живем. И вот это побыла я немножко там что-то, холодильник укрыла пленкой, то печку. Ноги застыли, руки застыли, холод страшный.
На зиму Людмила переїхала в центр тимчасового проживання. В кімнаті живуть троє, є вбиральня та душ, а також електрика, вода та опалення. У цьому пункті наразі проживає тридцять шість людей. Розрахований він на сто вісімдесят.
Ще один об'єкт є підготовлений, але наразі я не буду казати ні адреси, ні, ну, ні місце, ні розташування, тому що ну, це повинна бути конфіденційна інформація. Кожного дня сюди привозять безкоштовно е, обід, е, бутерброди, е, чай і залишають ще на вечерю їду. Тому тут люди забезпечені світлом, е, теплом і їжею.
В місті також працюють пункти незламності. В них є вода, електроенергія та інтернет. Тут можна погрітися, зарядити гаджети та зробити уроки. Працюють пункти цілодобово. До новорічних свят там вже прикрасили ялинку. Всього пунктів незламності в Святогірську два, в громаді п'ять. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.